Накипіло вранці.
Друзі і подруги, якщо от погортати інформаційну стрічку новин за останні три-чотири тижні, то жодного дня не обходиться без повідомлень про обстріли із артилерії, керованими авіабомбами населених пунктів Куп'янського району. А я якраз слухав сьогодні о восьмій годині ранку заступницю міністра оборони України Ганну Маляр, де вона розповідала, що відбулося на лінії фронту за останній тиждень. Так от вона говорить, що наступальні наступ ворога продовжується на Куп'янську, Куп'янському напрямку. А за словами Ганни Маляр, це ворог чинить через те, що А, а, йому не вдається нічого зробити на Бахмутському напрямку. Та, пам'ятаєте, які там активні бої точилися, і вони вже сподівалися, що ось-ось захоплять, але наша армія а, цього не дала їм зробити. Е, і ще Ганна Маляр каже, що от на перший погляд може здатися, що трошки притихло там, але ж ні, каже, що вони зараз... Е, знову переформатовуються, знову підвозять військову техніку, людський ресурс для того, щоб продовжити наступальні дії. Там російська армія накопичила, е, накопичила е, величезну силу техніки та солдат, щоб спробувати повернути землю, котру е, Збройні, Збройним силам України вдалося звільнити восени минулого року. Як повідомляють в Зе Ес У, наразі нашим захисникам вдається відбивати всі наступальні атаки агресора. Однак останніми тижнями посилилось тероризування сіл, що знаходяться у безпосередній близькості до російсько-українського кордону. Тому районна військова адміністрація дев'ятого серпня ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію людей, зокрема жителів і жительок тридцяти населених пунктів. А це Кіндрашівська сільська територіальна громада, Куп'янська міська територіальна громада, Курилівська сільська територіальна громада. А за останні чотири дні значно побільшало сімей охочих виїхати із небезпеки до Харкова. Як повідомили мені буквально перед ефіром, а от якщо брати дані за вчорашній день, то вдалося евакуювати із Куп'янського району більше двохсот людей. Ну, звучала така цифра, двісті чотири людини, з них сімдесят одна дитина, але ці цифри можуть у будь-який момент оновлюватися, і якщо ми дізнаємося під час етеру сьогоднішнього ранкового, наскільки збільшилося евакуйованих, то обов'язково про це встигнемо сказати. Люди виїжджають як самостійно, так і записуються у місцевих органах влади до евакуаційних автобусів. Волонтери спільно із правоохоронцями готові забирати жінок і чоловіків, чоловіків зі, з дітьми з найгарячіших точок. Головне, щоб вони погодилися виїжджати. Цілими родинами жителів сіл вивозять навіть з-під щільного, щільних обстрілів. Ну а в Харкові переселенців зустрічають, пропонують гуртожитки, шелтери і все необхідне для нормального життя, поки не покращиться, не поліпшиться безпекова ситуація на Куп'янському напрямку. Як розповідають волонтери, люди забирають з собою перші, речі першої необхідності, документи, кішок, собак, хом'яків, домашніх щурів, тощо, тощо. Головне зараз вивезти в більш безпечні місця майже дванадцять тисяч жителів Куп'янського району, з них майже шість сотень – це діти, розповів а, начальник Куп'янської, Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич в інтерв'ю Радіо Накипіло, яке ми зараз з вами будемо слухати. слухати. Як говорить посадовець, наймовірніше, що днями буде оголошена примусова евакуація дітей до вісімнадцяти років. Нашу розмову з Андрієм Канашевичем я почав із запитання якраз про ситуацію в Куп'янському районі, як ворог там зараз веде, які зараз ворог веде обстріли. Слухаємо.
У нас, на жаль, останні тижні є певна активізація з боку окупаційних військ. Вони починають закидувати населені пункти, що наближені або до лінії фронту, або е, до кордону е, різними видами боєприпасів. Тобто, якщо раніше ми могли сказати, що це здебільшого були мінометні артилерійські обстріли, іноді ер ес зе ве, то на сьогоднішній день по багатьом населеним пунктам додались обстріли керованими авіабомбами, які мають дуже потужний заряд, і кожен такий прильот, він супроводжується, на жаль, і загиблими, і пораненими, і руйнуванням багатьох будинків, руйнуванням е- багато квартирних будинків і так далі. Тому можна відзначити, що ризики для життя місцевих мешканців, тих, хто залишився в зоні проведення бойових дій, вони збільшились.
А скільки зараз у громаді залишається мешкати людей?
Куп'янський район – це вісім громад. І якщо ми говоримо в цілому про Куп'янський район, то приблизно сорок шість тисяч населення району на сьогоднішній день становить. До повномасштабного вторгнення населення складало сто тридцять п'ять тисяч, тобто втричі зменшилась кількість людей, які проживають в районі.
Пане Андрію, а скільки населених пунктів Куп'янського району потрапляють під активні обстріли, під авіанальоти?
В зоні активних обстрілів у нас знаходиться е, практично вся деокупована Дворічанська громада, вся деокупована Петропавлівська громада. Ну, оскільки ми знаємо, що от ці дві громади, вони, мовно кажучи, Дворічанська громада на шістдесят відсотків ще окупована, десь на двадцять п'ять відсотків окупована Петропавлівська громада. Єдині окуповані території по Харківській області. Частково потрапляє під обстріли Куп'янська міська громада. Активно останні дні обстрілюються у нас тижні Курилівська селищна громада і Кіндрашівська сільська громада. Ну, Кіндрашівська сільська громада знаходиться на правому березі річки Оскіл. Там ситуація, ну, вона важка, обстріли є. Слава Богу, поки що не такі е, потужні. Тим не менше, декілька населених пунктів Кіндрашівської громади ми так само е, після консультацій з місцевою військовою адміністрацією так само поставили під обов'язкову евакуацію.
А я правильно собі уявляю, що вони ставлять свої установки ударні на лівому березі Осколу, на окупованих частинах Куп'янщини, і звідти тероризують вільні території?
Ну так, звичайно, звичайно. Вони гатять з окупованих територій. Керовані авіабомби вони запускають десь з літаків на території Луганської області. І на сьогоднішній день обстріли вони є з усіх видів озброєнь. Крім того, є у нас загрозливі напрямки в районі населених пунктів Перший Лиман, Синьківка, де йдуть контактні бої, і окупанти проводять атакуючі дії штурмові. Так само останні дні є така ж сама ситуація в районі населеного пункту Кислівка і на кордоні з Луганщиною в районі населеного пункту Берестове.
Ну, відповідно до цієї картини ми після спілкування з місцевими адміністраціями, після консультацій з обласною військовою адміністрацією прийняли рішення оголосити обов'язкову евакуацію з п'ятдесяти трьох населених пунктів, які або потрапляють, або наближені е, до зони обстрілів постійних.
А можливо, просто якимось чином є комунікація, розумію, що це складно. Що відомо про те, що відбувається на окупованих територіях Куп'янщини?
Слабо йде звідти інформація. По Дворіче, по Петропавлівській громаді це зона активних бойових дій, тому там важко отримати інформацію. Там людей, наскільки ми знаємо, в тих населених пунктах майже не залишилось. Така ж сама ситуація по населеним пунктам Дворічанської громади, які наближені до зони бойових дій. Місцеве населення практично повиїжджало звідти, в хати позаїжджали окупанти. Ті населені пункти, які знаходяться ближче до кордону з Луганською областю, Дворічанській громаді, або до кордону з Росією, подалі від лінії зіткнення, місцеве населення там ще трохи залишається, але повідомляє, що е, є певні, в умовах війни це не проблема, є, звичайно, велика проблематика проживання там і виживання. Тобто, здебільшого люди виїжджають, е, оскільки розуміють, що нічого гарного цей руський мір їм не несе.
Я так розумію, виїжджають через Росію, а далі там Латвію, Литву, і потім от таким чином вони до України добираються, так?
Звичайно. Звичайно. Так, так. Звичайно, інших маршрутів нема, на жаль, на сьогодні, тому що лінія фронту достатньо активна, робити там якісь коридори неможливо.
А чому поки що не йдеться про примусову евакуацію дітей? Чи це вже насправді день другий і її теж оголосять?
Ми над цим питанням працюємо. Я думаю, ми його фіналізуємо на цьому тижні. Ну, а обов'язково...
Це якісь юридичні моменти, так? Чи про що йдеться?
Ні, ні, ні. Зараз ми моніторимо ситуацію і ну, потрібно прийняти зважене рішення, яке ми потім зможемо виконати. В будь-якому разі, навіть якщо ми говоримо про обов'язкову евакуацію, це такий певний є сигнал для батьків з дітьми, ну для батьків здебільшого, про те, що, про те, що є певна небезпека і потрібно евакуюватися.
І що показує ситуація, як батьки от на цих вихідних, вони зголошувалися сідати у автобуси чи знову пручалися?
Е, ну, різні є. Є евакуація дітей, виїхала е, у нас більше сімдесяти дітей вже з батьками.
за ці чотири дні, ну, три фактично дні активні, е, коли після оголошення обов'язкової евакуації. Люди виїжджають. Ми зараз подивимось на цю ситуацію, відмоніторимо її, подивимось, е, зробимо уточнення по спискам дітей в розрізі громади населених пунктів і будемо подавати свої пропозиції на Раду оборони Харківської області.
Все-таки ще сподіваєтесь більше на їхню свідомість?
Ну, намагаємось сподіватися, звичайно, на більшу свідомість, тому що вони ж бачать, що воно прилітає скрізь, і в тому числі там поруч з тими місцями, де, де проживають діти. Е, і зараз, коли ми проводимо роботу з населенням, роз'яснення проводимо, місцеві органи влади проводять роз'яснення, вони так само роз'яснюють, що обов'язкова евакуація, е, вона надає певні можливості, і треба їми скористатися і не чекати примусової евакуації, коли будуть задіяні і поліція більш масштабна, і ювенальна превенція, і служба у справах дітей, і так далі, і так далі, що не треба чекати от такої певної конфліктної ситуації при проведенні примусових евакуацій. Ми ці речі пройшли по Дворічанській, по Петропавлівській громаді, які, з яких вивезли дітей. І там були певні у нас е- моменти, коли батьки щиро казали нам, що вони знаходяться з дітьми у на безпечній території і нікуди не збираються їхати, тому що Харків обстрілюється не менше, аніж у них. Є і такі батьки. І це вмовляння, це бесіди, спілкування. І ну, були ситуації, коли ми вивозили дві родини за один день і вмовляли, от цей цілий день ми вмовляли ці дві родини виїхати. Не так швидко може проходити. А тут у нас ми говоримо про кількість дітей, ну, майже шістсот.
Ну, це велика кількість, дуже велика.
Ну, звичайно, це дуже велика кількість і е, в першу чергу ми сподіваємося все ж таки, що на свідоме ставлення батьків до цієї загрозливої ситуації і прийняття рішень. Ну, а вже ті, хто буде вважати, що це їх не стосується, ну, будемо там використовувати вже після прийняття, звичайно. Будемо використовувати механізми, які задіються при проведенні примусових евакуацій дітей.
І зрозуміло, що є люди, які бояться невизначеності, невідомості, куди вони потраплять. Є, які прикипіли до місця, а є і ждуни, як їх ще називають. Напевно, залишилися і після окупації і такі люди. Багато останніх?
Якби е, там у них на лобі було написано, що ждун, ну, нам би простіше було б зрозуміти, що такі люди є. Е, здебільшого люди мотивують те, що вони залишаються у себе вдома, що у них є якесь господарство, що у них є е, власний будинок, який вони не хочуть покидати, тому що е, бояться, що вони звідти вийдуть, а в будинку потім нічого не залишиться. Е, що їм нема куди їхати, що вони не хочуть жити в гуртожитках або ще десь, е, що вони не вважають, що ситуація, яка є, ставить, становить для їхнього життя певну небезпеку. І так далі, і так далі. Там у кожного своя історія, кожен по-своєму трактує е- і обґрунтовує е- своє залишення на небезпечній території. О, хто серед них так звані ждуни, хто не ждуни, ну, важко однозначно е- зрозуміти. І, ну, в будь-якому разі ми це не намагаємось робити, а ми пропонуємо всім е- виїжджати з цих територій. А далі є у нас е- відповідні служби е- безпеки, Служба безпеки України, поліція, ну, це їхня робота, і вони мають працювати з такими людьми, з'ясовувати, хто там так званий ждун, а хто е- просто от має для себе певні аргументи для того, щоб не виїжджати.
Якщо люди зголошуються, а їхні які дії? Це вони мають про це повідомити свою місцеву владу, далі приїжджає автобус.
Так, ну, у нас зараз йде, е, так би мовити, подворовий і поквартирний обхід представниками органів місцевої влади, е, які сповіщають про можливість евакуації і надають відповідні телефони координаційного центру, який розташований в місті Харкові, діяльність якого е, координується обласною військовою адміністрацією. І людини, людина будь-яка, яка приймає рішення про виїзд, вона може зателефонувати на цей координаційний центр, повідомити свої дані, скільки людей, що хочуть вивозити, куди хочуть їхати, кількість, діти, маломобільні, похилого віку. Тобто надають максимальну інформацію для того, щоб у координаційному центрі прийняли рішення, відповідно, який транспорт направляти туди. Виїжджає машина за людьми, їх вивозять туди, куди вони хочуть. Вони можуть виїхати до своїх родичів, вони можуть таким же чином виїхати і бути розміщеними в гуртожитку або в приміщеннях придатних для нормального життя в місті Харків або в Харківській області.
Тобто все це вони можуть з'ясувати, зателефонувавши. Так же само ці телефони публікуються в соціальних мережах, кожна громада публікує, в телеграм-каналах або в каналах зв'язку, які є по кожній громаді. В принципі, вони мають там, місцеві мешканці завжди мають якісь канали, де обмінюються інформацією оперативною по громаді. І е, люди таким чином, отримуючи контакти, вони можуть зв'язуватися і, відповідно, ставити будь-які питання, які у них є, для того, щоб вирішити для себе там ті проблеми, які їм здаються, що існують при евакуації.
А переважно селяться у своїх родичів чи багато і тих, хто в гуртожитках мешкає?
Ну, от за ті дні, що проходять, більшість, звичайно, знаходять можливість роз, розміститися у своїх родичів. Більшість. Люди виїжджають не тільки в місто Харків до родичів, вони виїжджають і по Куп'янському району, і в сусідні райони виїжджають. Тобто поки що е- великого навантаження на е- те житло, яке пропонується обласною військовою адміністрацією, е- немає. Є певний запас, кількість, тобто ми знаємо, що кількість людей, яка у нас є в цій зоні, яка підлягає обов'язковій евакуації, приблизно дванадцять тисяч людей. Відповідно, ми для себе розуміємо, що нам потрібно розмістити цих дванадцять тисяч людей. Але ж я кажу, що багато хто їде по родичам.
Пане Андрію, а на понеділок вже призначена евакуація?
Вона в понеділок буде йти, координаційний центр збирає інформацію, кожен день надає інформацію стосовно кількості заявок, які надходять на евакуацію. На, ну, кожен же там е, сам для себе е, розуміє, коли йому виїжджати. Тобто вони фіксують всю цю інформацію і на кожен день планують, надають дані на волонтерські групи, волонтерські організації, благодійні фонди, які задіяні в цій евакуації, надають інформацію, ті виїжджають, працюють безпосередньо по адресу.
А запитують люди, чи зможуть вони повернутися сюди до зими? Який взагалі настрій у людей?
Настрій, який може бути настрій, коли проходить евакуація? Звичайно, люди розраховують, що ця ситуація швидко зміниться, все стабілізується, вони зможуть повернутися до своїх будівель. І ми на це розраховуємо так само. Тому те, що стосується підготовки влади, місцевих органів до зими, вона йде планомірно своїм, е, вирішуємо свої проблеми і плануємо заходити.
Тобто евакуація йде, а паралельно громади готуються до зимового сезону, так?
Звичайно, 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 обов'язково. Це паралельні процеси.
І щодо електрики, вдається забезпечити громади, їхні села енергетикою?
Світло ми Дякуємо дуже нашим електрикам, які мужньо дуже достатньо працюють, в тому числі в небезпечних місцях. У нас світло є практично в максимальній більшості населених пунктах. Єдине, де нема, це в Петропавлівській громаді, в деокупованих населених пунктах, оскільки там постійно йдуть обстріли, там дуже великий обсяг робіт для електриків. І наражати їх на небезпеку, ну, безумовно, ми не хочемо. Хоча вже і там намагаємось потрохи-потрохи заходити, просто що логістика трохи побита і приходиться приймати рішення про постачання, забезпечення електрикою альтернативними маршрутами, що теж потребує певного опрацювання, підготовки, реалізації. І не завжди потужності вистачає, щоб повністю закривати певні села. А так, навіть по Дворічанській громаді у нас більшість деокупованих населених пунктів з електрикою. Частенько прилітає, вибиває, але відновлюють теж достатньо оперативно. Те, що стосується Курилівської, Куп'янської, Кіндрашівської громад, вони повністю забезпечені електропостачанням. Шевченко, Бурлук, Вільхуватка також з електропостачанням за виключенням населених пунктів, що знаходяться на кордоні з Російською Федерацією. То можна сказати, що максимально ми там, де була у нас можливість, і навіть там, де не було можливості, але зробили електрику, провели, дали струм.
Накипіло вранці.
Щойно в ефірі Радіо Накипіло ви слухали мою розмову із начальником Куп'янської військової адміністрації Андрієм, е, Андрієм Канашевичем. Ми з ним записували розмову напередодні недільного вечора, оскільки пан Андрій вже у понеділок зайнятий якраз питаннями евакуації і просив передати особливо тим харків'янам або ж людям, які тут мешкають в місті, та у них залишаються родичі, то, будь ласка, знайдіть можливість, спосіб повідомити про різні способи евакуації. До речі, різні гуманітарні штаби, організації займаються евакуацією, чи це і волонтери Червоного Хреста, і Восток СОС. Також, пам'ятаєте, я вам розповідав одній із ранкових програм про шелтер для людей з інвалідністю, для людей маломобільних категорій населення теж можуть забрати, якщо є для цього потреба. Тож, і ще от хочу вам озвучити одну інформацію. Люди, котрі евакуюються із населених пунктів Куп'янського району Харківської області, можуть знайти житло у безпечних регіонах за допомогою програми «Прихисток». Про це Міністерство із питань реінтеграції е, тимчасово окупованих територій повідомляє у своєму е, телеграм-каналі. Як зазначається, ініціатива «Прихисток» створена за принципом дошки оголошень. Власники житла е, готові прихистити у себе вдома переселенців, залишають оголошення про вільне житло та свої контакти. Таким чином, через, е, е, таким чином переселенці можуть одразу знайти помешкання та забронювати його на певний період. Житло у межах програми «Прихисток» є безкоштовним. Ну, тобто це йдеться про евакуацію а, в різних містах України. Тобто прихисток дозволяє поселитися хоч на заході України, хоч у центрі, там, де вам буде зручніше. А наразі про евакуацію на Купі... в Куп'янському районі все. Ми будемо слухати зараз композицію, ну і далі вже будемо говорити про гуманітарну допомогу, про соці... соціологічне дослідження. Залишайтесь з нами, слухаємо музику.